Вітаю! 11 клас, біологія. Тема уроку: біоетичні проблеми сучасної медицини. Слухаємо, самостійно читаємо, розуміємо та застосовуємо інформацію з користю для себе та суспільства. Етика – це безмежна відповідальність перед усім, що живе. Цитата належить біологу Швейцеру. Основні поняття і ключові терміни: біоетика, біоетична проблема. Пригадайте, що таке екологічна етика? Поміркуйте, український просвітитель-гуманіст, філософ, поет і педагог Григорій Савич Сковорода так сформулював основний закон моралі. Що може бути шкідливіше за людину, яка володіє знанням найскладніших наук, але не має доброго серця? Чи справедливий цей закон для біології і медицини? Допоможе вам дати відповідь на це запитання інформація наступних статей. Якими є мета, об'єкт дослідження та завдання біологічної етики? Наприкінці ХХ століття людство усвідомило, що досягти істинного прогресу без високої моралі, моральних норм і правил неможливо. Вони конче потрібні для того, щоб захистити хворого або здорового, дитину або людину похилого віку, рослини і тварин, популяції і види, екосистеми і біосферу. Саме так виникла біологічна етика. Біоетика, а інакше ще називається вона етика життя. Це розділ науки, що вивчає проблеми моралі насамперед стосовно людини та всього живого, визначає, які дії щодо живого і морального погляду є припустимими, а які неприпустимими. Вперше ідею про те, що людина відповідає за свою діяльність не лише перед іншими людьми, а й перед всіма іншими живими істотами, була сформульована видатним німецьким гуманістом, лауреатом Нобелівської премії з фізіології медицини в 1952 році Альбертом Швейцером. Засновником біоетики є американський учений Ван Поттер. Його концепція, викладена у праці «Біоетика. Міст у майбутнє», сформувалася під впливом ідей американського еколога Олдо Леопольда, який став відомим у світі як засновник екологічної етики. Виникненню біоетики передував тисячолітній досвід розвитку медичної етики. У формулюванні основних етичних норм, правил, принципів сучасної медицини важливу роль відіграли Гіппократ, Гален, Авіценна, Ібн Сіна, Парацельс, Везалій та багато інших видатних лікарів минулого. Метою біоетики є збереження та розвиток життя за допомогою моральних норм і принципів. Об'єктом дослідження постає життя в цілісності та багатоманітності його проявів, а предметом досліджень є моральні ціннісно-нормативні механізми збереження та розвитку життя. Основним завданням є обґрунтування базових принципів, на котрих може бути побудована несуперечлива, цілісна, гармонійна наука про моральні стосунки людини із живою природою. Отже, біоетика є галуззю знання та людської практики про збереження і розвиток життя за допомогою етичних механізмів і принципів. У чому ж суть основних принципів біоетики? Основоположними принципами біоетики є, наприклад, такі. Перший – принцип неспричинення шкоди, принцип «не нашкодь». Це найстарший у медичній етиці. Він пов'язаний не стільки з правилами пацієнтів, скільки з професійними обов'язками лікаря, фармацевта, виконувати свою роботу якісно і сумлінно. Принцип автономії. Індивід має право розпоряджатися своїм здоров'ям і благополуччям, навіть відмовлятись від лікування, за умови, що це буде вартувати йому життя. Принцип інформованої згоди означає, що медичний працівник повинен якомога повніше інформувати пацієнта про стан його здоров'я і надавати йому оптимальні рекомендації щодо лікування. Пацієнт, у свою чергу, дістає можливість вільно визначити курс своїх подальших дій, найбільш прийнятний для нього особисто. Принцип правдивості. Він вказує на необхідність достовірного інформування пацієнта про стан його здоров'я. Особливої гостроти ця проблема набуває в разі діагностування невиліковних хвороб. Принцип конфіденційності – це принцип лікарської таємниці і недоторканості приватного життя, ідея нерозголошування лікарем відомостей, що стосуються стану здоров'я пацієнта, його приватного життя і матеріального стану. У Женевській декларації ця тема набуває чіткої і категоричної форми.
Присягаюся поважати довірені мені секрети навіть після смерті пацієнта. Цитата із Женевської декларації. Принцип справедливості вимагає рівної доступності до медичної допомоги для кожного пацієнта та всіх соціальних груп суспільства. Принцип людської гідності. Він гарантує гідне ставлення до пацієнта в тому разі, якщо він позбавлений автономних рішень та дій. Його, як правило, застосовують до людей, що перебувають у недієздатному фізичному та психічному стані, а також до малолітніх дітей. Принцип «роби благо» означає дію на благо інших людей, що відбувається завдяки наявності в людині почуття відповідальності і обов'язку, альтруїзму, любові до ближнього, емпатії, тобто здатності до розуміння і відчування емоційного стану інших людей, а також до сприйняття їхнього способу мислення. Отже, одним із основних завдань біоетик є обґрунтування принципів, на котрих формується система моральних цінностей і нормативів для збереження та розвитку життя на землі. Які ж основні біоетичні проблеми сучасної медицини? Взагалі, біоетична проблема – це складне теоретичне або практичне питання медицини або біології, що не має однозначного розв'язання, суперечить існуючим знанням і потребує розв'язування за допомогою наукових досліджень. Біоетика відповідальна за аналіз біоетичних проблем та створення загальноприйнятних етичних норм, що ґрунтуються на повазі до людської гідності і дбайливому ставленні до середовища життя. Для кращого розуміння теми пропонується самостійна робота «Основні принципи біоетики». Треба пояснити сутність основних принципів, які щойно прозвучали, сформулювати власну позицію щодо дотримання біоетики в біомедичних і біологічних дослідженнях. Таблиця буде результатом цієї самостійної діяльності. Ось так вона виглядає на екрані монітору. Треба заповнити, ви бачите, другу колоночку. Дуже цікавий міні-проект «Біологія плюс медицина. Присяга лікаря». Побутує думка, що всі лікарі складають клятву Гіппократа і зобов'язані її дотримуватись. Насправді це не відповідає дійсності. Вітчизняні лікарі складають присягу лікаря. Це урочиста і офіційна клятва, що її мають давати всі випускники вищих навчальних медичних закладів України. Текст присяги лікаря зачитують і повторюють випускники вишу колективно.
Підписана випускником, вона зберігається в його особистій справі. Якими мають бути морально-етичні принципи лікаря? Відповідь на це питання і буде вашою участю в цьому міжпредметному «Біологія плюс медицина» проєкті. Проявити своє реальне ставлення до теми ви зможете в ході іншого міжпредметного проєкту «Біологія плюс етика. Генна інженерія, досягнення й ризики». У біоетиці є таке образне порівняння. Генна інженерія – це потяг, що полетів уперед. Перша станція називалась «Молекулярні механізми активності генів мікроорганізмів», друга – «Мозаїчна організація генів тварин і людини», а третя – трансгенні мікроби, суперпродуценти білків людини. Кому? Великий бізнес – виходь. Четверта станція – генотерапія людини. П'ята – трансгенні рослини та тварини. Шоста – розкодування геному людини, кодуючої нас інформації. Поки ми знаходимося на цій станції, попереду ж сьома станція – клонування людини. А далі хто знає, чи то кінець, чи то початок. Так писав Вільков у 2002 році. Генна інженерія – це кінець чи початок? Зло чи добро? Досягнення чи ризик? Висловіть свої судження про досягнення та ризик генної інженерії. А досягти очікуваного результату ви зможете, пройшовши дуже цікавий квест за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами на екрані монітору. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!